Ваші Високопреосвященства, дорогі владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні для мене велика радість разом тут підносити наші спільні молитви до Бога. Ми відновили буття нашої незалежної помісної Української православної церкви. Ми зберегли нашу українську ідентичність. Ми, ми зберегли свою мову і культуру, які відроджуємо вже понад три десятиліття. Звичайно, обравши чіткий вектор нашого майбутнього розвитку як європейський, зараз ми за це платимо з вами високу ціну. Адже ми хочемо жити у свободі, ми хочемо жити у своїй незалежній українській державі, молитися своєю зрозумілою українською мовою у своїй незалежній українській церкві. І як бачимо, що це декому не подобається. Не подобається нашому північному сусіду. Але ми обрали цей шлях правди, який неодмінно нас приведе до перемоги. Я сьогодні вже згадував, що цей шлях ми торуємо понад тридцять років. І ви, як громада, добре розумієте і усвідомлюєте це. Адже обравши цей шлях ще в дев'яностих роках, мало хто вірив в те, що ми будемо мати свою визнану незалежну українську православну церкву. Таких було мало, але поступово український народ усвідомив, що без своєї єдиної української сильної церкви ми ніколи не збудуємо сильної європейської демократичної української держави. Адже сильна єдина українська церква є запорукою майбутньої сильної української держави. Але, на жаль, є ще багато тих, які до цього часу є прихильниками і сповідниками цієї згубної і вбивчої ідеології руського міра. Адже ця ідеологія проповідувалась на теренах нашої України протягом понад трьох десятиліть. І ми зараз з вами реально бачимо наслідки проповіді цієї згубної ідеології. Ідеології, яка покликана розчинити український народ. Але ми будемо і надалі боротися. Ми проявили силу нашого українського духу. Адже ворог думав, що захопить нас за декілька днів. Але ми, українці, Перед викликом зла вміємо швидко єднатись і гуртуватись та даємо відсіч ворогу, який увірвався у наш мирний спільний дім. Тому і надалі ми з вами покликані молитись і просити Бога, щоб Господь нам і надалі допомагав. А з Божою допомогою ми неодмінно досягнемо того, чого ми прагнемо і що є корисним на шляху до спасіння. Там, де немає любові, там Бога немає. І ті, які проповідують і приховують цю ідеологію так званого руського міра за ширмою ряси, добре розуміють, що це зло, яке покривається і благословляється. Але ми прагнемо жити у добрі. Ми прагнемо жити у правді і свободі. Якщо ми будемо такими і надалі, то, звичайно, що Господь нам і надалі буде допомагати. Тому сьогодні я хочу висловити подяку кожному із вас. Адже кожен на своєму місці виконує ту місію, яка покладена на нього. Ми всі різні, Господь обдарував нас різними талантами, і кожен трудиться, молиться і робить все від нього залежне. Звичайно, коли ми наодинці, то видається, що, можливо, ми робимо і замало. Але коли ми збираємось разом великою громадою, то бачимо, що ми є великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перепони, які чинить нам країна-агресор. Бачите, процес єднання складний, поступовий, але ми закликаємо всіх православних українців до єдності. Ми віримо і переконані, що всі православні українці об'єднаються навколо Київського престолу. Це незворотній процес, він складний, еволюційний і поступовий. Але як не вірили тридцять років тому, понад тридцять років тому, що буде єдина визнана помісна Українська православна церква, так і зараз ми, неможливо, до кінця не розуміємо, яким чином це буде втілено в життя. Але якщо ми будемо покладати нашу надію на Бога, то Господь може вирішити все. Як сьогодні в Євангелії ми чули про Симона Рибалку.
Вони всю ніч закидали сіті і нічого не впіймали. Але Господь сказав їм закинути знову вранці. І досвід їм підказував, що це неможливо, бо вони були вже у віці і знали добре, коли потрібно закидати сіті. Але вони поклали, довірились Богові, закинули і впіймали. Якщо ми будемо нашу надію покладати на Бога, то Господь все може змінити в одну мить.